Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу <clears throat> і прокату плиткорізів. До вашої уваги системи по з'єднанню і роз'єднанню плитки. Я дуже коротко розповім, на що вони здатні, якої вони якості і якого принципу вони взагалі бувають. З мені відомих, ну, звісно, є постачальники, які постачають в Україну це обладнання. Всі вони постачаються офіційно, тому почнемо е- з типів. Як на мене, це вони можна розділити на два типи. Перше, це які обладнані е- присосками помпового типу, вакуумні присоски помпового типу. Це ось такий Shijing, це ось такий китаєць. Е- і дві присоски Bihui. Bihui з двохсотміліметровими присосками і Bihui з сто п'ятдесятиміліметровими присосками. Всі вони, в принципі, мета у них одна. Крім того, є звичайні вакуумні присоски, це Sigma і Bihui. Давайте, в принципі, у них дуже простий. Ви кладете для експерименту, я взяв, якщо ви близько подивитесь, це дуже нерівна плитка, дуже нерівна, шершава, нерівна плитка. Але ж ми не шукаємо простих шляхів, як завжди. Якщо я ріжу щось, то максимально беру. Фіксуємо їх. Це фіксується зараз Sigma. Трошки треба надавлювати. І тепер ми можемо або віддаляти, або зближувати плитку. Тут досить широка е, ручка, якраз підходить під руку і дуже зручно крутити. Зараз ми роз... Бачите, воно роз'їжджається, мілка різьба, невелике зусилля і воно роз'їжджається. Так само в другу сторону воно буде зближуватись. Присоски закріплені, міцно тримають. Е, ця система це Bihui. Тут уже три присоски е, звичайного, вона також працює. Давайте розкриємо. Натиснули. Раз, два, три. Принцип такий самий. Ну, вони один одному мішають. Ну, от зараз ми розсуваємо. Бачите? Розсувається потихеньку. Тут різьба більш, е, більша за розміром, тому тут швидше робить. Але, звісно, чим мельче, мілкіша різьба, тим сила у вас буде більша на застосування.
Перед вами безіменний китайський виріб, який попав мені в руки, але мета його призначення у нього те саме. У нього ось такі помпові вакуумні присоски, які, як не дивно, працюють. У нього зближення і розближення от тут тільки одна, але цільна металева труба. Якщо ви подивитесь, ви побачите, що труба цільна металева. Е, ну, крутилочка у нього дуже маленька, тому, як на мене, дуже тяжко вже крутити навіть на тій плитці. Ну, порівняйте, ось яка тут крутилка і тут крутилка. Звісно, сила, силу треба більшу застосовувати і тільки пальцями. Тому, звісно, тяжче крутити. І, звісно, ви бачите, присоска відійшла, але по якості присосок ми поговоримо трошки пізніше. Звісно, тут не принципово, як вони тримають, але ж тут постійно треба буде підкачувати, щоб це якось розширити. Ось такий китаєць. Зараз переходимо до слідуючого. Це приспособа. Китайці взагалі, я їх, мені подобається, що у них дуже багато різних варіантів. Bihui також постачає приспособу, яка працює на звичайних вакуумних строєних присосках. Вони, як на мене, все дуже просто, дуже просто фіксуються. Вони більш-менш якісні. Отак їх всі три зафіксували. І тепер можемо або зближувати, або роздвигати плитку. Хочу зазначити, що ця приспособа, ну, буде працювати тільки на невеликих плитках. Я думаю, метр двадцять, не більше. Чому? Тому що тут е, різьба, шаг різьби великий. Бачите, вона дуже швидко розсовується і зсовується різьба. А зауважте, що під нею буде клей, ви маєте цей, по цьому клею ковзати. Е, тому вона якісно триває, тримає на шероховатій плитці. Це дуже складна плитка. Але вона запросто справляється з цією плиткою. Дуже проста. Звісно, можна використовувати три ці присоски окремо, відкрутивши ось ці чотири болти. Дуже, як на мене, прос-, прос-, просте, е, рішення. Е, до вашої уваги е, система зближення Shijing. Е, вона дуже схожа на Bihui, але є деякі відмінності. По-перше, е, у нього чомусь вони зекономили і трубки зробили зовсім коротенькі. Е, тому сюди в комплекті, тут шикарна комплектація.
Іде ось таких два опори. Іде навіть для помп запасні резинка і мастило. Це також для кутової плитки, щоб її на кут ставити, цю ж саму систему. Але ці трубки вони зробили коротенькі. І тому оця приспособа влазить тільки одна для регулювання висоти. Звісно, можна десь знайти і довші трубки, але в принципі я думаю, що їх і не треба. Ця відстань, щоб, щоб регулювати, це ж не такі величезні відстані, а відстані там бувають два, три, п'ять міліметрів, ну десять міліметрів. Тому вистачить і такої коротенької трубки. В чому нюанс, що тут регулювання йде з двох сторін. Ви можете одночасно крутити або одну, або другу. Ну, це такий невеличкий нюанс. Різьба тут менша за розміром. Ну, отак якось вони зробили. Тут стоять манометри в присосках. Ну, для такої мети не треба особливо контролювати е, тиск. Але присоски Shijing прекрасно працюють і дуже гарно видно, е, який тиск, у, яке розрідження є в системі. Е, як, як мінус, ці присоски закручені аж отакими чотирма міцними болтами. І тому присоски окремо використовувати можна, але досить, ну, довше треба розбирати і збирати. Ну і регулювальний бинт, він по висоті він один. Він також можна його фіксувати шестигранниками. Ну, ось така приспособа. Зараз переходимо далі. Перед вами класична система зближення і розширення Sigma, яка вже дуже багато років є на ринку, яка вже зарекомендувала сюди, але я покажу, тому що якось її не попадалося перед... В неї застосовані ось такі одинарні присоски Sigma. Дуже просто їх застосовувати. Ви так, раз. Так. І тепер ви можете або зближувати. Бачите, зближується. Ну, видно, що воно зближується. Чому не так гарно видно? Тому що різьба тут мілка. І, звісно, тому легше крутити. І хват, як ви бачите, дуже зручний. Ви можете всією ладонею захватити і крутити. Ну, у Sigma все продумано, немає варіантів. Звісно, якщо плитка дуже широка, їх треба використовувати дві, щоб вони стояли паралельно і одночасно крутити. А так, немає в мене претензій, присоски це Sigma найякісніші. Тепер до вашої уваги найдорожчий це Bihui, який складається з двох помпових присосок, два стрижні, повнотілі стрижні, там це не труби. Тут є ось такі спеціальні регульовочні по висоті болти, які закінчуються пластиковими набалдашниками. Це для того, щоб виставляти плитці по висоті. Якщо є можливість регулювати, вони вам трошки допоможуть.
Давайте накачаємо. Так, накачали. Тепер за допомогою ось цього крутящого елемента ми можемо або роздвинути, або здвинути між собою плитки. В чому Bihui перевага? У нього два стрижні, вони створюють паралельність руху плиток, але, звісно, на великий формат краще ставити два паралельно таких однакових пристрія. Але не в цьому в Bihui є свої фішки. У нього, по-перше, тут на присосці є захист для того, щоб не, случайно не натиснути. І дуже зручно у Bihui, що цю систему можна запросто зробити, щоб витягувалась окрема присоска і використовувати окрему присоску, працювати з окремою присоскою. Як на мене, ну дуже зручне, не треба викручувати повністю, мене случайно від... І дуже просто і швидко закручувати. Такий, такий самий пристрій, але вже присоски по діаметру не двісті, а сто п'ятдесят. У нього все те саме до останнього гвинтика, але, звісно, тільки кріплення, і вони призначені під сто п'ятдесят присоски. Вони більш вузькі, якщо у вас вузенька плитка, вони більше, звісно, підійдуть. Розповім трошки про комплектацію. Комплектація у них дуже скромна. У Bihui немає кейсів. Ідуть ось такі накладки, які збережуть ваші присоски. Ну, звісно, у менших менші накладки. У Shijing найбагатша комплектація. Тут е, такі накладки на присоски. Е, крім того, е, в комплекті якісний кейс. Крім того, є, скажімо так, е, деталі для заміни вакуумних присосок всередині. І е, деталі для того, щоб ставити плитку під кутом сорок п'ять градусів. Ну, це найбагатша комплектація. У китайця невідомого тільки захисні кришки, а у Sigma і у Bihui вакуумних нічого взагалі немає, навіть кришечок захисних. Тому тут дуже обережно треба, щоб у них було своє місце для зберігання і транспортування. Неспроста ви бачите тут три різні поверхні. Перша гладка, друга складна. Складна, вона і нерівна, і шероховата, і є мікротріщини. А третя суперскладна, у неї взагалі дуже нерівна, жорстка, шероховата поверхня. Ну, це суперплитка, яка попадається одна на соту. І перевірив їхню роботу.
Плиток. Розповів, щоб в деталі не заглиблюватися. На цій поверхні, на гладкій, всі тримають безкінечно довго. В всякому випадку, як мінімум, всі тримають по двадцять хвилин. На цій поверхні всі тримають, крім китайця. Китаєць тримає, але не впевнено, треба підкачувати. На цій поверхні впевнено тримає е, Sigma і Shijing. Е, ось бачите, Sigma, і причому безкінечно довго. Тобто я присосав, е, вона буде тримати, скільки ви захочете. Якщо ви захочете застосувати, наприклад, китайця, ну це я так, то він взагалі тут ніяким місцем не присмоктується. Взагалі. Е, Bihui, вони присмоктуються, але тримають недовго. Але хочу зазначити, що ця плитка ну дуже рідко попадається, в тому числі у мене, а я плиток, повірте мені, багато перерізав на батлах, я їх багато і дивлюсь в агроматі, і дивлюсь на них. Тому прошу звертатися до мене для е, купівлі ось таких приспособ. Е, у кожної є свої плюси, мінуси, у кожного своя ціна. Ціни будуть викладені е, в тексті, або пишіть до мене на Viber, я вам відповім. Запрошую, крім того, підписатися е, в групу Viber, куди я приймаю тільки плиточників, або в відкриту групу Telegram е, плиточники точка ю а, де ви зможете поділитися своїм досвідом або знайти роботу. Крім того, е, до, звертаюсь до замовників, можете звертатись до мене. Е, В групі Telegram, Telegram ви знайдете для себе найкращого майстра. Найкращі майстри в мене традиційно вони в групі Telegram виділені адмінами. А якщо є якісь питання, напишіть мені, я вам дам відповідь на всі питання. Всього найкращого, звертайтесь до мене і саме головне, не хворійте.